Арсеній Яценюк і політрада Фронту змін вирішили не підтримувати в другому турі жодного з кандидатів і закликали виборців, які віддали свої голоси за Яценюка, голосувати проти всіх.
Всім доброго дня. До тих, хто вирогідно виходять в другий тур. Я заявив свою принципову позицію ще в ніч виборів. Адже ті виборці, які голосували за Яценюка, вони голосували за зміни. Вони голосували за нову Україну. Вони голосували за інших політиків. І тому моя принципова позиція залишилася незмінною. Перше, я обов'язково піду на вибори. Друге, я обов'язково проголосую. Проголосую в графі «не підтримую жодного кандидата». Так як я і вся моя політична сила боролися саме із Тимошенко і з Януковичем. Саме з тим політичним режимом, який повинен бути зміщений в Україні. Цю політичну позицію я довів до Ради партій. І сьогодні одностайним рішенням Рада партії підтримала мене як керівника партії. Ми вважаємо, що українці проголосували за якісно іншу країну. І ті мільйони українців, які проголосували за Яценюка, вони використали перший шанс, шанс до змін. Будуть обов'язково місцеві вибори, обов'язково будуть дострокові парламентські вибори, обов'язково будуть ще одні вибори президента України. Це не перші вибори. І тому те ядро українців, які хочуть якісно іншого життя, які хочуть змін в країні, вони зможуть проголосувати ще раз. Тому що це тільки початок, це перший крок. Те саме я хотів би звернутися і до інших кандидатів в президенти, які вважають себе чи то новими особистостями, чи то які так само хочуть ототожнювати разом з собою зміни в країні. Якщо ви за зміни, не торгуйтеся. Якщо ви за зміни, не перетворюйтеся в політичний базар. Не виборюйте посади, боріться за Україну, боріться за її майбутнє. Не йдіть ні в які політичні змови. І так само зверніться до тих українців, до тих мільйонів українців, які підтримали не просто вас як персоналій, а які підтримали якісно інше життя, які хочуть жити в новій країні. Забезпечте їм це право.
Позицію політради партії також озвучили голови місцевих осередків партії Фронту змін.
Ми будемо робити зміни в нашій країні. І я хочу запевнити наших громадян, що наших прихильників буде чимраз більше і більше. Тому що люди будуть розуміти, вони вже розуміють і будуть розуміти чимраз більше, що зло треба зупиняти. І те, що ми зараз знову стоїмо перед вибором зла і зла, нас це не влаштовує. І ми не будемо голосувати ні за одне зло, ні за друге. І просимо наслідувати нашому прикладу. Дякую.
Проведя в борьбе много времени, боролись там мы с Януковичем и Тимошенко, и мы не собираемся предавать наших избирателей и делать шаг назад, шаг в прошлое. Мы твердо стоим на пути в будущее. Да, нас ждет много трудностей, но мы хотим пройти этот путь до конца. Я уверен, что мы его пройдем.
В Днепропетровске, родина Тимошенко и Тигипко, 120 тысяч людей отдали свой голос за Арсения Яценюка. На сегодняшний день эти люди хотят перемен, и мы не можем отступить ни на шаг от нашего курса. Мы будем дальше поддерживать только нашего лидера и будем бороться со злом, которое сегодня при власти.
Все голоса избирателей, которые проголосовали за Арсения Яценюка, это голоса нашей партии, и мы рассчитываем, что эти избиратели также не проголосуют ни за кого.
Ми сьогодні одностайно прийняли рішення, тому що в нас в Тернополі сформована повністю організація. Люди згуртовувалися на ідеях необхідності змін. Інше рішення не могло бути прийняте. Ми розуміємо, шлях до перемоги важкий, але він однозначно за нами.
Арсеній Яценюк також заявив, що ще раз об'їде всю країну, аби подякувати українцям, які підтримали його на президентських виборах.
Ще перед виборами я чітко сказав, я не зраджу жодного виборця. І я далі буду йти цим шляхом. Я хотів би, щоб ви через свої засоби масової інформації в першу чергу передали мій низький уклін і подяку кожному, хто проголосував за Яценюка. Я зараз знов проїду всю Україну. Проїду для того, щоб подякувати, і проїду для того, щоб сказати, як ми будемо рухатись далі. Боротьба тільки розпочалася. Це переможний шлях, і ми його обов'язково пройдемо. Це не просто моя особиста позиція. З цією позицією політична партія «Фронт змін» буде йти далі по політиці. Саме з цією позицією ми будемо йти далі на всі вибори. Захищати кожного українця, який за нас проголосував і який за нас проголосує. Я чудово усвідомлюю, що ця кампанія для мене була неймовірно складна. І для тих людей, які проголосували за мене, так само неймовірно складна. Але через тернії до зірок. Це те гасло і це той шлях, який вибрали ми. І це той шлях, який підтримує більшість українців надалі.